Привіт, друзі! Зробила ще одну таку коробочку на чотири яйця, як ви бачите, і декоративну пасочку. А ви вже підготувалися до Паски? Першу коробочку робила я для бабусі, я хотіла ще собі зробити, ну і зробила ще собі другу. Буду класти туди яйця і, напевно, теж як бабуся, і понесу в церкву. У мене буде свій кошик, я навіть цю пасочку хочу в нього положити.
Я махай пока-пока, Ганусь. Як мило.
Гарної вам днини і смачної паски!
А малює вербову гілочку. Оп, оп, макай фарбочку. Тут вирішила за щось намалювати біленьким, да? А тепер біля гілочки. Як ти малюєш? Показуй. Виходить, донь? Тебе там буде вербова. Так трудиться дитятко, малює вербову гілку. Так, головне, що ти навчилась оп-оп робити. Да? Такі робити плямки. М-м, наплямила наше золото. Та ти що, ну просто чудесія із чудес, Ганусь. Та ти що? Класна робота в тебе виходить, Ганусь. Я в захваті від такого виконання. Оп, так робила. Отак, диви, як здорово. Отак. По всьому листку ж треба, правда? Що то ж не на одному місці будеш. Серветочку, ну, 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 в себе не витирай, витирай серветочку, витирай серветочку, витирай. Пензлика став сюди. Ой, добре, інший візьмеш ще, да? Ага. Ще ж треба іншим по-оп-оп-опкати, да, доць?
Опа! Да ты что, ну просто.
Акуратненько, акуратненько, багато не беремо фарби. Ну, вже скільки взяли, то добре, що взяли, правда ж? Фарбочку ставимо, фарбочку ставимо. Ти вже перед тим фломастерами трудилася. Красунечка маленька, художниця ти дорога. Яка робота вийшла в Ганусі. Красотусі. Новий листок, нова робота. Ага. Дивись, бо рукавчик трошки фарбу йде. Чудесно, чудесно. Махай мамі пока-пока, донь. Пока-пока. Помалювала, наша цієї витирай. І витирає столика після себе, да, Ганна Марійка? Давай, давай, витирай, витирай. Витирає після себе, бо ж трудилася.